Анатолій Валевський. Попередження. Шість місяців ретельного і монотонного обшуку сузір'я Пегаса не дали ніяких результатів. Дослідницький політ підходив до завершення. Бортові сканери зчитували останню інформацію відносно планетарної системи зірки Маркаб. Робити було особливо нічого, тому штурман Герман Діз додав невеликі уточнення до бортового журналу і запустив програму прокладання курсу повернення на Землю. Зчепивши пальці на потилиці, він відкинувся в кріслі та замріяно закрив очі, уявляючи, як проведе заслужену відпустку на одному з сонячних острівців Бермуд. Саме в цей момент пролунав мелодійний передзвін. Діз знехотя розплющив очі і побачив над пультом управління голографічне зображення досліджуваної системи. П'ята планета від зірки пульсувала м'яким зеленуватим світлом. Поруч із нею спалахували стовпці знаків і цифр, що характеризували параметри досліджуваного об'єкта. Виявлено планету земного типу, потенційно придатну для органічного життя. Безпристрасний голос Сема остаточно вирвав штурмана з полону романтичних мрій. Його охопило несподіване хвилювання. Така знахідка була унікальною, оскільки шанси відшукати в безкрайніх просторах космосу планети земного типу були вкрай малі. За останнє століття виявили всього лише дві, та й то такі, що підходили тільки за деякими параметрами. Перед їхньою колонізацією ще знадобиться багато коштів і часу, щоб створити там необхідні умови. А тут, судячи з попередніх свідчень, характеристики були дуже близькі до земних. Діз внутрішньо підібрався і наказав: «Сем, оголоси загальну готовність екіпажу і повідом капітана про знахідку». «Слухаюся, лейтенанте». Штурман поблажливо посміхнувся. З якоїсь причини самонавчальний електронний мозок, який для простоти охрестили Семом, вирішив, що має дотримуватися субординації, як і всі інші члени екіпажу розвідувального зорельота «Мандрівник». Незабаром у командну рубку швидко увійшов капітан, як завжди гладко поголений і підтягнутий. Причому голився він по-старому, справжніми лезами, а не електронним депілятором, і був зразком для наслідування. Утім, так, напевно, виглядали всі справжні капітани ще з часів стародавніх вітрильників. Капітан Тім Бартон належав саме до таких.
Ну, Германе, невже нам пощастило? Бадьоро поцікавився він. Будемо сподіватися, потрібно спочатку вийти на орбіту, взяти проби, провести візуальне обстеження і визначити наявність розумного життя. Хоча, судячи з того, що ми досі не вловили жодних радіосигналів, думаю, Сем цілком впорається з цим завданням самостійно, посміхнувся Бартон. Наш вихід передбачено лише в тому разі, якщо виявиться розумне життя. Тоді вмикається програма встановлення контакту і, ну... Капітан різко обірвав власні міркування, вчасно згадавши, що штурман і сам прекрасно знає процедуру, і запропонував. Давайте, Германе, вип'ємо поки що по філіжанці кави і дочекаємося перших результатів. Тим часом, зробивши необхідні розрахунки, Сем здійснив підпросторовий перехід зорельота точнісінько на орбіту планети. На голографічних екранах з'явилося її збільшене зображення, оточене прозорим блакитним ореолом. Від корабля відокремилися автоматичні зонди і помчали в різних напрямках, немов бджоли в пошуках медоносних квітів. Негайно почали надходити дані про склад атмосфери, силу тяжіння, наявність корисних копалин і ступінь забруднення. Одночасно з цим тривало сканування об'єкта з покроковим збільшенням зображення. Три великі материки і безліч островів займали приблизно половину поверхні планети, решту вкривала вода. Автоматично ввімкнулися фільтри прозорості, і хмарна завіса немов розчинилася. Обравши найбільший материк, Сем зафіксував положення зорельота і взявся за ретельний аналіз отриманої інформації. Роздивляючись зображення на екранах, які швидко змінювалися, Бартон з надією вимовив: «А якщо планета і справді виявиться придатною для людей, пропоную назвати її Надією». Звучить непогано, капітане. Уявляєте, Германе, як сюди ринуть колоністи з переповненої землі, адже це справжнісінький природний заказник. Якщо тільки його ніхто не встиг зайняти і забруднити до нас, пожартував штурман. Увага! Виявлено прямі ознаки наявності техногенної цивілізації. Голос Сема пролунав абсолютно несподівано. Капітан і штурман швидко перезирнулися і посунулися уперед, вдивляючись у голографічне зображення ділянки материка, яке поступово збільшувалося. У центрі прямих ліній, що сходилися і, судячи з усього, були дорогами, розташовувалося велике місто.
Сумнівів не могло бути. Навіть із такої відстані явно проглядалася архітектура будівель земного типу. Місто розкреслювали на квартали прямі широкі вулиці. Подекуди віднілися зелені масиви, вочевидь міські парки. «Ось вам і заказник», – розгублено пробурмотів капітан. «Очам своїм не вірю», – Діс заклопотано насупився. «Якби мене збудили і запитали, де ми перебуваємо, я ні секунди не сумніваючись відповів би, що наближаємося до землі. Однак ми перебуваємо досить далеко від неї». Бартон насупився, але тут же посміхнувся і додав. Зате, судячи з усього, на нас чекає зустріч із братами по розуму, і, можливо, вони будуть не дуже сильно відрізнятися від нас. Один з автоматичних зондів знизився майже до дахів будівель і повільно пішов над залитою сонячним світлом вулицею, прямуючи до центральної площі. Внизу не спостерігалося абсолютно ніякого руху, немов усі в місті спали. «Якось усе це дивно виглядає», – не витримав штурман. «Невже нас досі не виявили? Та й взагалі, де самі господарі планети? Де їхня техніка?» «Зачекайте, Германе», – зупинив його капітан. «Дивно не тільки це. Прислухайтеся. Практично немає жодних звуків». Звукові аналізатори видавали лише легкий посвист вітерця в дротах уздовж вулиці та тихий шелест листя. Ні гулу, ні хрускоту, ні гуркоту працюючих механізмів, нічого. Втім, здається, ще були присутні віддалені голоси птахів. Коли зонд опинився над площею, капітан перевів його в режим ручного керування і змусив повільно показати кругову панораму. При найближчому розгляді стало видно, що будівлі вже неабияк застаріли від часу, хоча активних руйнувань не спостерігалося. На всьому лежав шар багаторічного пилу, а в центрі площі височила скульптурна композиція, що складалася з групи озброєних людей, над якими гордовито майорів стяг. Деякі постаті підняли над головами руки, в яких тримали предмети, що нагадували зброю. «Не може бути!» – вигукнув штурман. «Це ж люди, зовсім такі самі, як ми». Капітан наблизив зонд впритул до скульптур і ткнув пальцем в екран, вказуючи на руку однієї з фігур. «Так, схожість і справді неймовірно», – погодився він. «І якби не шість пальців, то відрізнити за зовнішніми ознаками і справді було б неможливо».
Тим часом Сем завершив остаточну перевірку всіх даних і видав висновок про повну придатність атмосфери для життєдіяльності людей. Жодних шкідливих мікроорганізмів і випромінювань прилади не зареєстрували. За даними зондів, розісланих по всій планеті, в океані і в лісах мешкали численні представники місцевої фауни. І все. Крім порожніх міст і практично зотлілої техніки, жодної людини. «Щось мені це не подобається», – спантеличено промовив капітан. «Куди могли подітися всі люди? Якби не занедбаність міст, я б навіть припустив, що вони сховалися, дізнавшись про наше наближення», – невпевнено відгукнувся штурман. «Але ж це безглуздо». Так, і команда чекає дозволу на висадку. Що ж їм сказати? Чомусь мені зовсім не хочеться сідати на поверхню цієї планети. Але... Тім Бартон у задумі простукав пальцями якийсь хитромудрий ритмічний малюнок на приладовій дошці, потім, прийнявши рішення, натиснув на сенсор загального зв'язку і оголосив: «Усьому екіпажу перебувати в режимі повної готовності. Групі розвідників і контактерів приготуватися до висадки». Вимкнувши зв'язок, капітан звернувся до штурмана. «Сподіваюся, Германе, що роблю вірно. Капітане, зрештою, ми ж не можемо полетіти просто так. Потрібно знайти відповіді». Бартон кивнув і вийшов із рубки. Десантний модуль поволі знизився і сів на площу перед самим меморіальним комплексом. Усюди панувало запустіння, не було слідів руйнувань або безладної втечі, просто здавалося, що звідси всі пішли, спокійно і не поспішаючи. Командир групи підійшов ближче до скульптурного ансамблю і, задерши голову, довго і пильно роздивлявся фігури на п'єдесталі. Потім заклопотано насупився і вимовив: «Подібні монументи я бачив і на землі. Усі вони належали до тієї давньої епохи, коли люди ще ворогували між собою. Тоді людство було поділено на держави, які воювали одна з одною. У центральній будівлі, що знаходиться за скульптурною групою, зафіксовано слабке випромінювання електронних приладів», повідомив Сем. «Судячи зі структури хвиль, це схоже на інформаторій». Капітан і штурман уважно стежили за тим, що відбувалося на екранах обзору. Група увійшла в будівлю і почала обстежувати просторі зали, розташовані один за одним.
Схоже було на музей, у якому зібрали експонати з різних епох, починаючи з кам'яного віку. Поступово просуваючись далі, дослідники дісталися останньої найбільшої зали, посеред якої височив багатоярусний електронний пульт. На ньому ледь пульсували вогники. «Красовський, будьте обережні», – звернувся капітан до командира групи. «Ми не знаємо, що це за пульт і чим він керує». Але тут знову втрутився бортовий комп'ютер корабля. Непізнаний електронний пристрій, умовно іменований словом «пульт», не з'єднаний кабелями з жодним об'єктом, що знаходиться за межами будівлі. Також, згідно з проведеним мною глибинним скануванням пристрою, відсутні радіоелементи, що допускають радіозв'язок, що свідчить про повну автономію і замкнутість цього пристрою самого на себе. Вибухово-небезпечних і опромінювальних пристосувань не виявлено. Сем замовк, немов у роздумах. Що ж це таке? Не витримав штурман. Не тягни вже душу, напевно, ти все прорахував. Це схоже на кінотеатр. Капітан і штурман перезирнулися. Кінотеатр у музеї? Хм. Я можу його активувати, запропонував Сем. А ти впевнений у безпеці? Абсолютно. У самому пристрої немає нічого, крім архіву даних і голографічного плеєра. Бартон глянув на штурмана, той невпевнено знизав плечима. Гаразд, активуй його, ухвалив рішення капітан. А ви, Красовський, будьте напоготові. У разі виникнення небезпеки будьте готові до термінової евакуації та знищення об'єкта. Слухаюсь. Підкоряючись розпорядженням командира групи, розвідники взяли в півкільце пульт і привели в бойову готовність плазменні випромінювачі. Тим часом Сем активував пульт. По приладовій панелі метушливо забігали різнокольорові вогники. У центрі залу виникло ледь помітне блакитнувате сяйво і пролунав спокійний чоловічий голос. Швидко проаналізувавши фонетику чужої мови, Сем почав перекладати. Вітаю вас, чужинці, на нашій втраченій планеті, втраченій для нас, її корінних розумних мешканців. Останні слова пролунали з якоюсь гіркою іронією. На деяку мить запанувала тиша, а потім голос продовжив. Моє ім'я Терлін Менкор, і я останній із людей цієї планети. Напевно, вас здивувала повна відсутність населення. Що ж, це згубні наслідки глобальної війни, що тривала понад сотню років, яку розв'язали корумповані політики наших країн.
У гонитві за надприбутками і заради задоволення власних амбіцій вони зіштовхнули народи двох найбільших країн у братовбивчій війні. Поступово в неї були втягнуті й менші держави. Брехнею і підміною фактів політики домоглися того, що люди різних країн стали ненавидіти один одного, і війна тривала не вщухаючи. Вона вимагала все нових і нових жертв. В основному це були чоловіки, які безпосередньо брали участь у бойових діях. Для того, щоб безупинно поповнювати лави воїнів, вчені генетики втрутилися в структуру Д Н К і досягли того, що чоловічих особин народжувалося більше і більше. Це втручання виявилося фатальним. Знову запала тиша, але ніхто не посмів порушити її і найменшим виголосом. Навіть Сем, здавалося, завмер у трагічному мовчанні. Сталося непоправне, голос залунав знову. Ніхто й не помітив, коли перестали народжуватися дівчатка. Адже для війни потрібні були тільки чоловіки. Коли з'ясувалося, що жінки, які живуть на планеті, через вік втратили здатність до дітонародження, виявилося, що молодих жінок немає. За кілька десятків останніх років не народилося жодної дівчинки. Коли про це стало відомо, війни припинилися самі собою, але було вже занадто пізно. Як не намагалися вчені всієї планети, скільки вкладали коштів, усе виявилося безрезультатно. Здатність людства до відтворення втратилася. Здавалося, сама природа ухвалила рішення про недоцільність існування виду, що винищує сам себе, і поставила на ньому хрест. Цього разу пауза виявилася тривалою, і капітан вирішив, що звернення вже закінчилося. Він уже відкрив рота, збираючись віддати розпорядження, коли Сем знову почав перекладати. Звертаюсь до вас, невідомі прибульці. Ми, чоловіки останнього покоління, доклали всіх зусиль для того, щоб навести лад на планеті та відновити руйнування, спричинені війною. Якщо наша планета підійде вам, оселіться на ній і живіть щасливо в мирі та дружбі. Не повторюйте наших помилок, адже війни несуть смерть, за якою приходить забуття. Ніякі, навіть найкрасивіші ідеї, найпривабливіші забаганки, ніякі багатства і амбіції не варті людського життя. Пам'ятайте про це.
На екрані, поступово віддаляючись, планета перетворилася вже на ледь помітну іскорку, а капітан, як і раніше, задумливо супився. Штурман скоса поглядав на нього, не наважуючись перервати напружене мовчання. Нарешті не витримав. Капітане, всі дані систематизовано і підготовлено до відправки на Землю. За традицією, як першовідкривачі, ми зобов'язані дати назву планеті. Але я не впевнений, що Надія – це найкращий варіант. А мені здається, що саме ця назва символізує надію на те, що подібна трагедія ніколи б більше не повториться. Це попередження для людства, адже розум був створений вищими силами і існує не для того, щоб сам себе знищувати. Ви що, справді вірите в існування цих гіпотетичних сил? Обережно поцікавився Діз. Чим же в іншому разі можна пояснити все це? Тім Бартон провів рукою, вказуючи на оглядові екрани, які відображували нескінченний космос, всипаний міріадами іскорок зірок, серед яких торував свій шлях мандрівник.